Дочка голосно сварилась, аж по хаті йшов дзвін. Зять притих біля віконця, сердився, напевно, він. За столом сиділи внуки, нім не зрозуміти, що хотіли від бабусі її рідні діти. Виявляється, тарілку старенька розбила, коли кухню прибирала і посуд помила. Вона дорого коштує, сказала їй дочка. Як будеш себе так вести, підеш до синочка. Там невістка тобі скаже, де зимують раки, і тоді у тебе будуть припадку ознаки. Послухала це бабуся, голову схилила. А колись же була дочка добра, щира і мила, витерла сльозу бабуся, вернулась до Бога. Дроби, Господи, все так, щоб дочки дорога була легка, нетерниста, квітами цвіла, доля щастя і достаток, щоб їй дала. Забери мене до себе в світлі небеса. Де в раю пташки співають, ти ще є краса. Що тепер із мене взяти усім я мішаю, дай шкарпетки дов'язати, прошу і благаю. Дочка, мерзне дуже в ноги, мерзнуть і онуки, хочу трохи їх зігріти до нашої розлуки. За вікном місяць світив, кожен думав за своє, ніхто в домі не цінив, що бабуся поруч є. Помолилася бабуся, усміхнулась усім ніжно. Буде каятися, дочка, та, на жаль, вже буде пізно.